Самих найкращих вітаю на каналі акційного блогера Vitalik Venturino і запрошую вас до Sinsay. Якщо я не помиляюсь, зараз є непогані знижки у магазин Sinsay. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. І що я вам хочу сказати, дійсно вже зі знижкою, навіть 50%. Ось такі крильчата 99 гривень. Ось таку красуню, чи це красень, хлопчик, 399 гривень, зараз зі знижкою. А зі знижкою ось такий салатник, 99 гривень, акційна ціна. Блюдо у вигляді зайчика, ціна 159 гривень. Мені дуже цікаво, як з цієї чашки пити, ви скажіть мені, а? Як пити з цієї чашки? А ось такі статуетки по 79 гривень. Дивіться, які класні, як гарно розмальовані в дитячу кімнату взагалі супер на поличку. Ціна зі знижкою 149 гривень зараз. Дерев'яна підставка під писанки 99 гривень. Є ще кролик, але він без знижки. Кухонна дошка 99 гривень зі знижкою. Це також бачу, що новинка. Для чого? Скажіть мені, для чого? Для цукерок 339 гривень, як новинка, але вже <laughs> вухо відбите. Навіть можна купити фотоальбом. Ціна 119 гривень. Ось такі мадам Крільчата 269 гривень. Мадам Крільчиха. А зауважте, ось цих великих, в них ножки висуваються. Зараз поставили знижку 30%, будь-які по 700 гривень. Повна ціна була 1000 гривень. Ці також зі знижкою 169 гривень. Хлопчики. 269. А оці, щось я не пам'ятаю, 399 теж поставили зараз зі знижкою. Не знаю, чомусь це блюдо мені подобається. Ну, це таке, знаєте, теж, мабуть, на сезонне, ну, хоча можна і на закуску, правда? І сюди можна писанки розложити, як на Великдень, а потім використовувати як на закуску. Ціна 459 гривень. Дійсно, трішки подорожчав Sinsay, але слідкувати зі знижкою, щось купити можна досить непогано зекономити. Блюдо на писанки, потім також можна використовувати на закуску 129 гривень. Бачите, була ціна 219, знижка 40%. Там щось послідкувати взяти, там щось послідкувати взяти і також можна зекономити. Раніше, мені здається, можна було придбати щось в юску без знижки. Ну, принаймні, я таке робив, тому що ціни були дійсно доступні. 389 коштують ось такі плетені кошики, металевий каркас і ще й з хвостиком. 99 коштує ось така баночка, чи це свічка? Ага, це може це свічка? Це арома свічка, і коли вона буде, ви її підпалите, вона буде світитись через цю баночку, через це скло. Досить непогано придумали, потім можна використовувати баночку для чогось іншого.
Поставили ось ці віночки зі знижкою 289 гривень. У мене є подібний з минулого року. До речі, треба його витягнути, я й забув про нього. Дерев'яні серветниці за ціною 219 гривень. Ось такі підставки на стіл святкові. Набір із двох штук 99 гривень зараз зі знижкою. Це також для декору на стіл. Ціна, не бачу, 269. А оце хочу сказати новинки. Минулого разу не було таких. Ціна за дві штуки 149 гривень. По дві штучки вони продаються. Минулого року були подібні, тільки без оцих вирізів всередині. Дивіться, зараз ось цю курочку поставили 219 гривень. Надзвичайно цікавий декор для дому на кухню. Я не полінився і одну відкрив спеціально подивитися. Надзвичайно цікавий декор на стіл. Досить цікаво. Ось така. 219 гривень. Тут взагалі дуже багато декору із курчатами. 79 гривень коштує ось така чашка. Десертна тарілочка 99 і ось така 149. Зі знижкою 119 ось такі курчата, чашка велика. А тут ще я знайшов ось таких ціпочок. Ціна 49 гривень. Салатниця, до речі, непогана, така цікава, золотиста на ніжках. Ціна 269 гривень. Добре, що оці самі, бачите, відстань не велика. А є така, що велика відстань, незручно. А тут така нерідка, густа відстань один між одним. Така підставочка 239. І ось тут я ще знайшов курчат, але вони в целофані. Така курочка, теж цікава, 339 гривень. 189 гривень така чашка. Ось таке курча, віночок з курчатком по 149 гривень зараз в акції. Можна когось привітати своїх рідних, 99 гривень, ось такий набір з курчатами. А ці свічки я показував минулого разу, 239 гривень. До речі, потім можна використовувати як чашку. Досить цікаві у двох кольорах. Це новинка свічка, є дуже багато різних ароматів. Ціна 269 гривень.
Ще одна новинка, арома свічки на два гнітики, теж багато різних кольорів, 219 гривень. І хочу ще вам показати ось такі морські мотиви, арома свічка з морськими ароматами <laughs> 219 гривень. Тут ще така мушля балямкається, а є в такому бірюзовому кольорі і в рожевому. Давайте зазирнемо всередину. <laughs> Мені здається, це будуть ось такі чудові їжаки. Ціна 339 гривень за цілий набір. І зверніть увагу, вони всі три різні, дуже круті. От були б зі знижкою, я би їх обов'язково би забрав. Хоча в мене на кухні стоять їжаки, але до губ компанії було би цікаво. 169 гривень горщики. Ось такі в двох кольорах по 149. Нові подушки на кухню на стільці. Ціна таких подушок 339. І ось такі по також 339 гривень. Привезли ось такі килимки, точніше доріжки. 659 гривень ціна, розмір 60 на 90 маленьким принцескам у кімнату. Є ось такий колір і є ще сірий, також з люрексовою блискучою ниткою. Новинка, килимки до ванної кімнати, досить гарні та оригінальні. Ціна такого килимка зараз зі знижкою 359, розмір 60 на 90. На вазах можна залишитись тут дуже довго, але хочу вам показати ось цю новинку, тому що ці всі вази я показував минулого разу у вигляді мушля, досить оригінальна, і ціна такої 119 гривень. Точно 119? Ні, бачите, я щось подумав, що 119 це чеська крона, мабуть. 219. 219 гривень ціна ось такої вази у вигляді чи мушля, чи у вигляді квітки. Це також новинка, таких, здається, не було, 149 гривень. Тюльпани я вам показував, вони завжди в магазині Sinsay. А ось це новинка, таких точно не було, ціна 269 гривень. Є в білому кольорі і є в рожевому. От як зараз цвіте вишня, точнісінько така сама гілочка. А зупинятися на шторах також не буду, тому що дуже багато, великий асортимент є, можна чого вибрати. І ціни від 189 гривень зараз зі знижкою, навіть я вам скажу 60%. 219 гривень, 189, дуже великий вибір.
Набір із двох чашок, ціна 169 гривень, ну дешевше буде, якщо придбати дві чашки, одразу дві, ось таким набором, то, звичайно, що дешевше. 169. Ще одна новинка, блюдо у вигляді кролика, ціна 459, показую як новинку. А що це таке мацюпоньки? 149 гривень. Це у нас, що ж це таке? Це у нас підсвічник. Ще одна цікава чашка із кроликом 189. А оця вже мені подобається. Ціна 169 гривень. Ще одні віночки цікаві, схожі до мого, але мій дійсно гарніший. Не те, що він мій, а я ж його купував теж в Сінсеї, він гарніший набагато, хто пам'ятає. Схожий на цей 339 гривень. Бачу теж новинка, це, мабуть, у кімнату, ванну кімнату для вашої біжутерії. Цікаве дерево, дерев'яне, але пофарбовано ось таким цікавим кольором. Ціна такої штучки 189 гривень. Це також у вашу ванну кімнату для біжутерії, коли приймаєте душ, 169. Великий вибір різноманітних подушок. І навіть можна обирати наволочки на подушку. Я одну прогавив таку, що я хотів, думав, що буде зі знижкою, їх розібрали навіть без знижки. Дивіться, які бджолики цікаві. 119 гривень. А ось це із бісером. Ціна такої, вона буде дорожче, 339 гривень. І є ще ось така слонова кістка. Є дещо зі знижкою навіть можна обрати. А це новинка. Дивіться, яка гарна вишивка, вишиті ось ці квіти. Таке наше, знаєте, справжнє українське волошкове поле. Ціна такої подушки, зараз вам скажу, 389, розмір 35 на 50. І на ось цю я дивився також, вона мені дуже подобається. От я її візьму, я її куплю, і вона буде потім зі знижкою. Знаєте, як мені буде прикро. Але вона мені подобається якраз в зал під покривало. Я теж купував його у Sinsay. Підходить дуже за кольорами, дуже гарно. Дивіться, теж новинка, килимова доріжка з китицями. Розмір, мабуть, тут не вказаний, 269 гривень, вказаний 60 на 90. І це також новинка, ось такі штучні рослинки, 169 гривень. Дуже голосно звучить музика, тому я стараюсь голосніше говорити, щоб заглушити оцю музику.
Подушка щаслива. <laughs> Ціна, і вона зі знижкою. І вона зі знижкою. Чому ж та без знижки? 129 лише зі знижкою 50%. Почекаю я теж на тебе на 50%. І ось ці також можна купити зі знижкою по 219 гривень. А погодьтесь, це також гарно, досить красива. 269 гривень. Це новинка. І ось це також бачу, що новинка із люрексовою такою блискучою ниткою. Ціна такої подушки теж, здається, вона не буде дешева, але цінників 269. Зі знижкою можна придбати кошики дитячі по 69 гривень. Зараз ціна 50% знижка. Кому потрібно. Ну, я просто говорю, що ціна хороша, дійсно. В іншому магазині зі знижкою дорожче. Є ще ось такі, дивіться, вони також зі знижкою 79 гривень дітям на іграшки поставити. Теж хороша знижка. 79, знижка 50%. Так, не бачив я, чесно не бачив. Це, мабуть, новинка. Набір із двох кошиків. Можна в ванну кімнату поставити. Один трішки більший, другий трішки менший. Ціна, зараз скажу, 389. А оці були, і мені здається, вони зі знижкою. А знижка 70%, 70 гривень, 69. Також зверніть увагу, у ванну кімнату поставити і сюди поставити свої щітки, гребінці. За таку ціну дуже хороша акція. Ось такі кошики по 99 гривень, також зі знижкою 50%. А ось такі можна придбати за 49 гривень кошики з металевим каркасом. Трішки більші, по 149 ось такі. І оці також зараз зі знижкою. Пам'ятаєте, я показував один більший, другий трішки менший. За дві штуки 119 гривень. Є ще в блакитному. Це, мабуть, скринька для біжутерії, вона заклеєна. 99 гривень, кошик для зберігання написано. Знижка 50%. Є ось такий чорний, є рожевий, здається, він відкритий. А, це така подвійна скринька, я зрозумів, одне на одну ставиться. Ось, досить зручно, можна щось поскладати. І є ще в такому молочному кольорі. Також всі по 99 гривень. А зі знижкою ось такі великі кошики із ручками 169 гривень.
Так, хто полюбляє Hello Kitty? Дуже багато дівчат бачу носять рюкзаки на літр 200. Я такий великий ще не бачив термокухоль на 459 гривень. Зі знижкою зараз ось такі чашки я знайшов по 99 гривень. Такі також по 99. Така 79, знижка 50%. Це, мабуть, для малечі. Ось така велика чашка із мусіндрами. Тут дуже багато різних кутів. Вона зараз зі знижкою 99 гривень. Набір із двох високих склянок зараз 119 гривень, знижка 50%. Точнісінько такі самі, тільки трішки нижчі, дві штуки, 79, знижка 60%. А ось такі чашки можна придбати за 159 гривень 4 штуки. Набір з 4 штук. Зверніть увагу, дуже класна акція, дуже цікава ціна. Ось вони 79 гривень. Ой, де вони? Ось, вибачаюсь, 159 гривень, 4 штуки, одна на 450 мл. Це можна сказати чесно, як задурно. Навіть для себе на подарунок, <laughs> для себе любимого, да? Дуже цікаво, дуже цікаво. Хочу вам побажати всього найкращого, економних покупок. Зустрінемось вже з вами пізніше у інших відео. Нехай у вас все буде гаразд.